Кирило Олександровичу, вітаємо з перемогою. Розкажіть, будь ласка, ваші перші емоції після цього матчу.
Дуже дякую за привітання. Перші емоції, що нарешті нам вдалося взяти довгоочікувані очки для нашої команди. І це додає впевненості в подальших наших діях, тому що ми в процесі перебудови команди будуємо нову команду і, звісно, нам потрібні ці емоції, які будуть додавати сил рухатись далі.
Дубль Теді Цари. Його психологічний стан був не найкращий в останні матчі попередні. Що змінилось перед цією грою, що він вийшов і показав таку гру, мабуть, свою найкращу поки що в цьому сезоні?
Ну, перш за все, це праця. Праця гравців кожного дня на тренуванні. Це не дається легко, але він молодець, що здолав цю довгу таку лінію безрезультативну, на жаль, для нього. І будемо сподіватися, що в наступних матчах ми побачимо Цару ще більш впевненим у собі та результативним. Дуже радий за і Шостака, і Джонатана, і за всіх гравців, які сьогодні були на полі, тому що їхні голи – це плод праці усієї команди. Сьогодні, перш за все, на полі була команда. І це було видно з першої до останньої хвилини, тому що дуже важкий матч був для нас. І без цієї міцності, яка була, це було неможливо взяти три очки.